Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Ще раз зі святом Водохрещення. Це медкомплекс наш. Іду до церкви водичку посвятити. Вночі на кар'єр сходив, набрав. А зараз ще у церкві освячу. Буде справжнє свято. Потім святковий обід. І все, свята закінчилися. Новорічні, різдвяні та, ну все, різдвяні свята, да. Святки. Да, до війни було людей побільше. Навіть по цій стежці стояли з обох боків люди. Зараз менше, тільки біля церкви навкруги. Але що маємо, то маємо. Ще раз зі святом усіх. Я зараз помовчу деякий час, а ви насолоджуєтесь ефектом присутності. Поставив водичку. Чекаємо на батюшку, він пішов.
Родителев бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине.
Все посвятили. Все добре, якесь таке натхнення, гарно. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, всіх зі святом. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, гарного дня, пока.